Сьогодні у Решетилівській центральній лікарні провели третій у році день донора. Кров здавали за попереднім записом. На ранок зареєстрували сімдесят донорів.
Пацієнти загодя вибраковуються або не допускаються з хронічними захворюваннями, і в день здачі їх також оглядає лікар. В них вимірюється тиск, вимірюється температура, проводиться дослідження рівня гемоглобіну. Якщо параметри в допустимих межах, пацієнт допускається до здачі крові. Якщо щось лікаря насторожує, тоді пацієнт відводиться на цю процедуру.
Забір здійснювали працівники обласного центру переливання крові. Здати кров вдалося п'ятдесятьом донорам. Загалом зібрали двадцять два літри крові та її компонентів.
До донорства крові залучаюся п'ятий раз. Здаю кров, тому що це зараз необхідно для нашої країни, це найменше, що ми можемо зробити. І плюс до того постійне здавання крові, донорство знижує ризик тромбоутворень і утворення злоякісних пухлин, ну і, звісно, сприяє, щоб людина довше жила.
Долучилися третій раз до здачі крові в зв'язку з тим, щоб допомогти Збройним силам України і собі омолодити кров.
Сьогодні я вже третій раз прийшла на здачу крові донором. Е, ну, тим більше зараз війна, тому я вважаю це вкрай необхідно допомогти тим, кому це буде потрібно.
Перший раз. І я думаю, не раз буду долучатися. Багато наших військових поранених лежать в госпіталях, і наша кров їм дуже потрібна. Через це я тут. У мене той племінник воює на Куп'янському напряму. Може, як кажуть, коротше, слава Україні!
Наступний забір проведуть не раніше, ніж за три місяці.